Динамо розглядає іноземного тренера. Сьогодні розкажемо, чому таке призначення можливе. Кияни у молодіжній збірній, а також вагоме підсилення із Коста-Рики. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, а власне у «Динамо» найближчим часом може опинитися тренер із великим європейським досвідом. Ми просто зараз вам про все розповімо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш канал, підпишіться просто зараз і допоможіть нам досягти позначки у 10 тисяч. Напевно, коли ви переглядаєте цю роботу, нас вже 9К, тож до мети залишилося зовсім трішки. Розпочинаємо сьогодні з розмови про збірні, але не про основну команду, а про молодіжку, тому що там також є представники «Динамо». Отож, Унай Мельгоса оголосив імена гравців, які будуть готуватися до стартового поєдинку у відборі на Євро 2027 серед молодіжних команд. Наставник нашої команди запросив на збір 24 футболісти, і серед них є двоє киян. Це нападник Матвій Пономаренко та півзахисник Роман Саленко, який нині грає в оренді за «Зорю». Зауважимо, на найближчому зборі Україна буде готуватися до відбору на Євро 2027 і 5 вересня гратиме проти команди Литви. На цьому зборі це єдиний матч, наступні відбудуться вже у жовтні. Ну а поки, власне, «Динамо» готується до матчу проти Маккабі, давайте поговоримо про того, хто може суттєво підсилити клуб і допомогти вже на основній стадії Єврокубків, будь то Ліга Європи або ж Ліга Конференцій. Мова піде про вінгера із Коста-Рики Крейчела Переса, що представляє клуб Алахуеленсе. Вітчизняні журналісти запевняють, що боротьбу за цього гравця нині ведуть одразу два клуби із чемпіонату України. Пишуть про «Металіст 1925 і якраз таки київське «Динамо». Нині Крейчелу усього 20 років, і він є одним з найбільших талантів Коста-Рики. Варто лише зауважити, що у своєму віці він вже виступав за національну збірну та виходив на поле пліч-опліч із легендарним Кейлором Навасом. На полі, власне, він готовий закрити одразу три позиції, може зіграти на обох флангах, а також у якості типової десятки. І якщо говорити про «Металіст», то вони його бачать саме на цій позиції, у той час як «Динамо» в персоні Переса бачить того, хто зможе суттєво підсилити гру на флангах. Його контракт із нинішнім клубом чинний ще доволі довго, до 31 грудня 2026 року, а оцінюють футболіста нині у 375 тисяч євро. Вже цього сезону він встиг зіграти у костариканському чемпіонаті 8 матчів, де оформив 2+1.
Ну а далі будемо знову говорити про головного тренера. Так, цю тему ми будемо піднімати, допоки там не настане якогось вирішення, а воно може, власне, настати доволі скоро. І кандидатура дуже-дуже неочікувана, тому що кияни справді приглядаються до тренера, який має великий європейський досвід. Отож, розмову про нового тренера киян варто почати із невеличкої передісторії. Вчора, як ми вже розповідали, команда отримала підсилення у тренерський штаб. Це аналітик із Польщі Мацей Кендзьорик. Він вже розпочав виконувати свої обов'язки. Ну а тепер про те, як це призначення може повпливати на нового головного тренера в команді. І ні, Кендзьорик не очолить клуб, але за даними журналіста Дмитра Пасічника, це призначення є, так би мовити, містком до нового керманича. Отож, кулуарно вже певний час ходять розмови, що киянам запропонували розглянути кандидатуру нідерландського тренера Джона Ванденброма, який має доволі серйозний послужний список. Кілька років він працював у Андерлехті, очолював Утрехт, Генк, але найбільше запам'ятався по роботі у АЗ, де його асистентом був ніхто інший, як нинішній наставник Ліверпуля Арне Слот. Має тренерський досвід Ван ден Бром і у Польщі, і тут найцікавіше, там він працював пліч-опліч якраз таки із Мацеєм Кендзьориком. Тож, на думку інсайдерів, таке рішення керівників «Динамо» свідчить про те, що у клуб поступово заводять нових тренерів. Ймовірно, саме Кендзьорик найближчим часом об'єднається із Ван ден Бромом, тепер вже у Києві, і хто зна, можливо, знову буде його асистентом. А ми ж наразі пропонуємо вам згадати, хто з іноземних наставників, не рахуючи Мірчу Луческу, за останні роки очолював «Динамо». Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступні, просто зараз підписуйтесь на канал і до відео тисніть на вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, ми побачимося дуже скоро.